Привіт всім, мафія! Сьогодні у нас на огляді плівка отака. Була вже схожа на моєму каналі. Але сьогодні ми протестимо і побачимо, що там всередині. Може, воно даже схоже, може, дуже схоже, а може, те ж саме, хто знає. Але забігаючи вперед, я вам скажу, що вона дуже гарно себе показала. Плівка від JCONLY, якщо я правильно сказав назву. Е, протестена. Давайте розпакуємо цю штучку і цю штучку дрючку і будемо бачити, скільки там метрів. Написано п'ятнадцять на десять, тобто півтора метра тут, і воно, походу, вже покоцано, як і всі-всі привикли робити, на шматки. Вже не треба різати. Купив малі і клеїш малі татуїровки свої. Якщо ти психуєш так, як я, і робиш реалізм або величезні проекти в будь-якому стилі, то тобі треба вже така плівка, мабуть. Така плівка тут десять метрів, шириною п'ятнадцять сантиметрів. Так що ось вона. А поки я її скручу, я можу вам розповісти, що вона матова. Мата, матова це дуже класно, це краще, ніж глянцева. Люба плівка, того що матова не так прилипає до шкіри, до ще чогось, до одежі. І добре тримається вона, клей. Навіть якщо ми тестили із колегою, і з моїм другом Іваном, навіть якщо ти її дуже натягуєш, і вона потім вже стягується, вона трошки так пружини, то, цей, то вона навіть, навіть шкіру так підтягує, що вона робить подразнення трохи. Тому всю плівку треба клеїти обережно, без тягучості той. І буде вам щастя. Упаковка, як ви бачите, вже зручна. Давно вже всі почали майже в таких тубусах робити, і вона дуже радує, під соль, перець вдома, цукор собі кинеш. Або мелочь будеш хранити, теж нормальний варіант. Так що клоц, навіть пиляка не попаде. На упаковці все показано, як клеїть, але то ви зараз і самі все побачите, як ми то робили. От, пожалуйста, отут десь даже отсяду, стулом поскріплю. І давайте подивимось тепер. Ага, отак, значить. А, коротше, треба просто взяти шматок. Цей, один якийсь, але краще різати на не дуже великі, то що велику частину важко наклеїти, будуть пузирки, всяка фігня, нафіг надо. І, віддіб, і віддирати. Я роблю, отак роблю. Край оставляю, віддираю і клею. І Іван, як ви можете бачити на відео, він робить навпаки. Ну то є правильно, звісно, але мені так зручніше. Ми, я отаку малу, він, ми, я, він, що я мелю? Коротше, він отаку малу клеє, відклеює, вірні, фігаче її. Ну, ви то все бачите, але я вам ще тут покажу. І просто отак. І потім оці штучки здирає. Тобто два способи, два методи. Нічого видумувати не треба. Носиться вона п'ять днів, як і всі пленки. Ну, хто, хто в курсі, що таке плівка для загоєння. Бля, хорошо держиться, фіг здереш. Ба? Отака от міцна. п'ять днів, на п'ятий день можна навіть на четвертий, якщо вона запарила дуже або ще що. На п'ятий день ми її здираємо, промиваємо водою, милом добренько і зволожуємо тиждень часу точно зволожуючим любим кремом, можна дитячим. Дитячим, щоб шкура не була дуже суха, дуже не зудило, там не чухалось, в общем, класно буде. П'ять днів носиш, знімаєш, миєш, мажеш дитячим кремом. Все. Всі посилання на плівку будуть під цим відео, де ви можете прочитати, перейти та замовити. Ціна, я протестив на всі ці пленки, от такого плану, майже однаково, там різниця п'ятдесят-сімдесят гривень може на отакі штуки. Так що Політика одна, плівка, мабуть, одна теж, і ціна та же. Отака тема. Перед тим, як наклеїти плівку, е, можна ще дати, щоб був стопроцентний варіант, що вона не слізе, не собереться юшка. Треба зробити компрес. Як то робиться? Я закінчую та- татуху, витираю пінкою або мильним розчином, все чітко. Потім беру кілька серветок зєви, на, напшикую на зєву, на татуху ложу одну салфетку, другу салфетку, і то на десять хвилин заматую плівкою ще. І вона все остива, класна, і ще є плюс після того розчини. У мене від доктора Гріс, я казав, це то десь пшикаєш теж на десять минут заматуєш, і воно закриває цукровицю і всю фігню, і вже можна протирати, промивати, як казав, до того, і клеїти плівку. Якщо та татуха відпочила, остила, то це вже стопроцентна гарантія, що плівка буде добре триматись. Ну, конечно. Головне, така плівка рахується на ринку одним із найкращих варіантів заживлення. Вона захищає від потертостей, від інфекцій, це майже друга шкіра ваша, це бронь ваша. Так що використовуйте її, це дуже добре. Я роблю п'ятдесят на п'ятдесят. Хто який клієнт, хто десь в поїздці, хтось їде, десь на спині не, не дуже удобно мазать і все таке інше. І половина, може зараз навіть уже більше клієнтів клеїться такою пленкою, того що вони ліниві, лені мазать і через п'ять днів зняв і тільки зволожують. Дуже зручно, без інфекцій, без потертостей. Коротше, класно, класно. Плівка також ця дишуща, вона дихає, але воду не пропускає. В неї можна митися, бритися, що хочеш делать. Тобто, як я тільки що казав, це друга шкіра ваша, це безпечно, зручно та якісно. Та і все. Де що купити, що взяти, всі посилання будуть під цим відео. Не тряси стол, я ж тебе просив. І ви можете там замовити, просто переходьте, клацайте. Отвічаю, пленка класна. Всі такі пленки такого плану, навіть вони в, в одних тубусах почали робити. Всі мене задовольнили. Задовольнили, во. Все. Дуже дякую, що подивились це відео. Я думаю, що вам буде воно корисне і що ви не будете боятися заклеювати такою пленкою. Все, з вами був Дімон. Якщо є відгуки, лайки, дизлайки, все пишіть, все клацайте. Щастя, здоров'я, денег. Всім удачі!